І так, ми приїхали в День сім'ї подивитися на російську техніку. Нестор зараз залазить в російський згорівший Т-90А. Акуратненько не вимажся, бо там все в мазуті і в гарі. Барабан заряджання бачиш?
Да.
Зніми мені його на відео, будь ласка. Нестор, пару слів. Де це ти зараз? Що це за установка?
Я в Києві якась. Сау.
Саушка. Мста, да? Самохідна артилерійська установка. Акуратненько тут, акуратненько. І подивимося з іншої сторони. Мста С.
Мені треба залізти тільки сюди, я.
Ну, я не знаю, може звідси, дивись, звідси зручніше, Нестор. Тут ствол. Звідси зручніше залізти. Допомогти тобі?
Ні.
Давай я тобі подам руку.
Ні. А тут є дирка на самий верх.
Да.
Це сложно.
Толста броня у цієї саушки. Ні, кстати, не така вже й толста, да?
Така.
Десь 20 мм, да? Не дуже товста.
Ріта, дивись. Так, це у нас самий підгорілий танк. І що це за танк, мені цікаво. Написано на ньому? Чи ні? Так, тут вже осторожніше. Тут дуже гострі краї, медленно. Дивись, Нестор. БК детонувала, бачиш? Осколок. Ну, не осколок, а снаряд. Дивись, яка броня в нього порвана. Ось, оце все порвана броня. Диви, яка в нього толщина. Сантиметра 2, да? Просто відірваний кусок борта. Здетонувало БК, да? Пише, що це Т-72Б. Ні, я побачив, да, що Т-72Б пише. Ну, пошли подивимося, що це таке, да. Дивись, ось алюміній розплавився, бачиш, акумулятор витікав. Тут стояли акумулятори, вони повитікали. І позатікали сюди. Дивись, погоріли катки і як поплавились.
І тут катки, диви, як поплавило вообще. Алюміній поплавився. Прикинь, як він горів, з якою температурою. Температура плавлення алюмінія, якщо я не помиляюсь, щось 650 градусів.
А тут його прям розірвало.
Тут його прям Заплавило, да. Іменно поплавило. Горів він дуже сильно, знатно. Це що? БМД-2. Дивись, шлем. Да. Да, шлем з кевлару.
Що таке кевлар?
Ой, не, ну це така, бачиш, тканина, з якої роблять шлем. Бачиш, вона така слоями. Диви, рукавиці з вати. Ви що, пацани, що, серйозно такі рукавиці? Вторая армия мира. Пф. Вот это да. Технологічненько. Диви, як все вигоріло там, да? Двигун трошки поплавився так само, бачиш? До речі, в цьому БМД, дивись, алюмінієвий корпус дуже тоненький, да? Він прошивається дуже серйозно. О, диви, як його осколки посікли. Ого.
Щас я
Ого, дивись. Просто. Диви, як вообще метал повиїдало. Ось теж дивись.
Ну, прям
Це все осколки. Ось.
Ось.
Просто посікло.
Ну, от доходить дирка.
Да, тут серйозно щось прилетіло в нього. Русские, сгорите заживо.
Ага. Це з Гостомеля вона, уявляєш? Це Лова в нього чи що? Гортекс. Ні, це БТК Груп, це щось їх місне. Ну, але схожі на лови взагалі, один в один. У мене такі самі є просто.
Шлем орка?
Що, пошли подивимося на інші машини?
Давай туда все.
Пошли, пошли туди.
Модернізація бурятів. Чисто, я навіть не знаю, для чого вона. Це, напевно, щоб щось перепливати, придумали, що можна було висовувати.
Це штатна штука на кожному танку.
Така штука?
Да, штатна штука. Даже на наших таке саме стоїть. Це у нас командно-штабна машина. Причому тут такі ці якісь листи кевлара, нафіга вони, я не розумію. Якась, може, звукоізоляція, теплоізоляція. Ну, це шини так горять. Це так горять шини.
Смотреть.
Ти бачив, Нестор, які стекла в нього? Даже парашут. Що, ми не все ще подивились, да? Пішли подивимося ще. Ну, це просто машина. Цивільна. Що з нею? Згорівша. Побита.
Воно не сильно згоріло.
А ця з машина написано «Діти». І ось обстріляна, да? Ось диви, яка пуля пройшла.
Я знаю цю машину.
Серйозно?
Я знаю.
Речі людей так і лежать. Уявляєш? І ось осколки, дивись.
Погнали ще Вон туди.
Куди? Пошли.
А що це за ракета?
А?
Що це за ракета?
Ракета? Ну, не знаю, може точка У. Я не дуже розбираюсь в ракетах по зовнішньому вигляду. Зараз побачимо. Да? Ну це насправді не ракета, це двигун від неї. Ні, не підписано, що це за ракета.
Це не так говорю.
Це Панцир С-1, зенітно-ракетний комплекс. Ой, зенітно, коротше, зенітний комплекс.